До вашої уваги кормозмішувач DEMI-MIX 9. Об"єм бункера 9 метрів кубічних. Має одну заслінку для вигрузки, привод заслінки від гідравліки. Кормозмішувач додатково обладнаний двохступінчатим редуктором. Дозволяє використовувати змішувач з менш потужним трактором або берегти вал відбору потужності. Бочка має стінки товщиною 8 мм, дно 20 мм. Сама бочка розміщена на трьох тензодатчиках, які жорстко закріплені болтовими з'єднаннями на рамі. Внизу бачимо основний редуктор італіянського виробництва. Рама має трубчасту конструкцію, досить жорстка. В передній частині змішувача ми бачимо сходинкову площадку. Є такі самі кормозмішувачі без неї. Там рама трішки коротша. Кормозмішувач обладнаний ваговою системою ПТМ, з допомогою якої можна запрограмувати до 15 раціонів. Всередині змішувача ми бачимо великий шнек, товщина витка 16 мм. Великий шнек дозволяє нам швидше порізати солому та сіно та приготувати кормову суміш. На шнекові розміщено 6 ножів з високоміцної загартованої сталі.
Видно, що під кожним ножем є підкладна пластина. Вона оберігає ніж від динамічних навантажень, коли взимку грузять випадково обмерзлий силос або кидають тюк, щоб верхні ножі не ламалися, ну і нижні також. Шасі кормозмішувача італіянська вісь ADR. На ньому стоїть спарка коліс. На даному змішувачі розмір спарки стоїть 215-75 R17,5. Має досить великий запас міцності. Також на бочці розміщено по два противорізи діагонально. В нижній частині заслінки ми бачимо резиновий подовжувач, він дозволяє далі викидати корм. Сама заслінка усилена ребрами жорсткості, щоб з часом, коли зношувалося, її не вигинало. Спереді бачимо потужну петлю польського виробництва, два жорсткі упори. Кормозмішувач готовий до відправки.